Сервіс по платіжний сервіс, і вони там купили платформу. Ну, тобто розвивається проект, якби, да. Не просто там, ну, почитаєш там, якщо захочеш, не знаю, звернув увагу, не звернув.
Так, давайте. Ну, Сірий, ти, як завжди, сьогодні ти був присутній, і ти винуватий, я не вимкнув запис.
Я тільки що зайшов, так що не надо.
А?
Я тільки що зайшов, так що не надо, я не з самого початку.
<laughs>
<laughs> Так що шукай цих замів <laughs> в цьому питанні.
Окей, я зрозумів. Давайте я зараз вимкнув запис. Швиденько підсум.
Так ти вже
А?
ти ж уже ж вімкнув запис.
Уже ввімкнув.
А, окей.
Якраз на ЗБЦН. Давайте швиденько підсумуємо те, що сьогодні я сказав, і далі, якщо будуть питання, ви повторимо. Ну, подивлюсь ще. По канадцю хотілося б побачити якийсь вихід для того, щоб набирати лонги, цілі зверху є. Далі, євро. Ситуація у нас без змін. У нас є зняття, підзняття самого себе місяця. Тобто є цілі зверху, але знову ж таки, поки вони самі себе знімали. Ну, важко працювати. Давайте приберемо зайве. Чим тут я міг би собі дозволити працювати? Це два варіанти. Перший — зараз побачити вихід в Лондон. Маленький, великий, тобто байдуже. І після цього працювати з лонгами на об'ємах. Франкфуртського POI ми пропускаємо, тому що у нас сьогодні вихідний, цілі зверху є. Будь-який з даних варіантів роботи виглядає, ну, максимально привабливо. Працювати десь з поточних, ну, я для себе не бачу можливості. Золото. По золоту ми в позиції. Пояснюю швиденько ще раз, чого. У нас з вами є два діапазони. Діапазон нижній виступає нам підтримкою, діапазон верхній виступає нам супротивом. Є відкрита зона інтересу 4 години ФВГ між цими двома зонами, тому цілі у нас лише локальні. Це те, з чим можна працювати. Для чогось подальшого мені б хотілося побачити вихід нижче для набору лонга. Чим нижче ми вийдемо і на об'ємах будемо повертатися, тим краще. Тобто, або ж, як і по євро, ну будь-де у нас, мені потрібно побачити якийсь наратив шортовий подальший і просто встраюватися нижче до цілей, до зняття ось цього. І у нас є нижче у нас теж зони.
В які, скажімо так, я не те, щоб на сильно вірю, але я на них все одно подивляюся. Тобто, або ми падаємо безвідкатно і встраюємося в шорт, або ось два варіанти для роботи. Ну, один варіант, скажімо, ось такий і ось такий. Тобто, це перший, другий варіант. З будь-яким мені буде приємно працювати, тому що є що знімати зверху. По канадцю є, по золоту є, по геру вимикаємо. По геру працювати поки не бачу з чим. Є перший діапазон, де ми можемо працювати, є діапазон зверху як ціль. Або ж я хотів би побачити шортовий наратив і встраюватись десь ось тут, тут і тут. Бо з поточних шортити проти такого сильного тренду не бачу можливості. Поки зарано казати, що ми там розвернулися. І для лонга з поточних теж немає для цього поки факторів. Тобто вихід, робота з якоюсь цією зоною дасть нам можливість розглянути. Але знову ж я хочу побачити модель для входу через свіп злам або через гарний викуп об'ємів. Все, наче нічого не пропустив. Чи щось пропустив, кажіть, що я казав до цього. Все, запис усім пощастило, ті, хто будуть передивлятися запис, достатньо короткий обзор вийде. А тепер по бітку ефіру. По ефіру ціль знизу у мене залишається. Бачу можливість працювати десь ось таким чином з добором позиції. По бітку, бачите, по бітку теж я поки залишаюся більш шортовий. У мене залишилось невеликий об'єм, там десь вхід 107 500, здається. Хочеться побачити десь ось такого виходу і похід нижче. Бо у нас є відкритий діапазон 92, 98 і пішли там діапазонів для роботи дуже багато. Або ж другий сценарій, вилітаємо взагалі вище і тоді вже падаємо. Тобто два варіанти роботи для мене. Перший в пріоритеті поки що. Але знову ж таки хочу побачити формацію для того, щоб з цим працювати. Жека, який ще ти актив просив подивитись?
Ой, Жека, Серега питав, да.
Та ні, більше нічого не просив.
Порт 3. Порт 3.
Так.
Він теж, здається, з того портфеля X20, здається.
Да. Так.
Щось тут малював навіть, бачу.
Дивимося. По ньому я бачу, ми, в принципі, відпрацювали гарно
AMD.
AMD. Було у нас накопичення, був вихід, все супер класно. Зараз я для себе бачу два варіанти з роботою. Це з останнього стріма розбор. Я згадав. Андрюха питався. Тобто я бачу через ще одну маніпуляцію, або через якесь накопичення, мінімальну маніпуляцію, вихід далі вище.
Угу.
Цілі божевільні.
Угу.
Тобто, я думаю, що 30, 80 долар 20. Знову, це вже відштовхуючись, скажімо так, не те, щоб від графіку, більше від того, що я очікую від даного проєкту. І його, в принципі, капіталізації, якої капіталізації він може досягнути. Так, що, на цьому все. Чи є у когось якісь ще питання? Питайте, кажіть, будемо дивитись.
Щось я там ще хотів один. Зараз я быстренько графік відкрию. Щас я хотів ще.
Діма, я чисто випадково сьогодні на цей Zoom попав. А як коли ти його проводиш? Кожен день чи раз на тиждень?
Коли, Жень, дивись, взагалі сюди проводжу його раз на тиждень, два рази на тиждень, коли бачу щось цікаве. Канал там, де я даю угоди, там я стараюся частіше його проводити. І в планах взагалі, я ж кажу, що з цього тижня проводити саме в тому каналі взагалі кожен день. Щоб був план на день, morning call, чим можна працювати.
А, ну, яка година? 9 чи коли там?
Не можу сказати, з 9 до 10, там, щоб підібрати, скажімо так, моменти сесії, те, з чим можна попрацювати. Тобто, давайте так, це 9-10 година. Я там хвилин за 10, можливо, за півгодини я там пишу. Тобто, сьогодні я там написав, о котрій я там писав. Ну, от я сьогодні о 7 сказав, що зідзвон десь в діапазоні Лондона. Тобто о 10 годині, плюс-мінус там 10 хвилин.
Поняв.
Угу. Ще питання. Можемо подивитися, якщо є бажання, немає. Окей. Можливо, ще хтось якісь щось дивиться валюти. Я не знаю. Немає таких. Окей.
У мене є позиція по Єрчику, але так, на бумазі можу кинути.
Ну, подивимось.
Зараз. О, підібрала навіть другу. По першій стоп, а в другу зайшов. Ну, скажеш там думки свої.
Угу.
Так, а куди кинуть?
Ти куди хочеш. Форекс кидай. Ну, по Геро я ж кажу, що для мене поки не зрозуміло. Не зрозуміло, я ж казав. Так. 4 години. Ну, важка для мене, якщо чесно, позиція. У нас є відкрита зона інтересу знизу. Ну, якщо там в межах даного там якоїсь проторговки спробувати, можливо. Але, ну, скажу так, достатньо слабка позиція. Мені хотілося б захід нижче для того, щоб працювати далі. Отак. Але шанс на відпрацювання є. Тобто у нас є якась проторговка, є якийсь боковик даний. Тобто є маніпуляція знизу. Можемо побачити і вихід вище. Але, ну, давай ще раз подивлюсь. Ну, я ж кажу, що, в принципі, ну, для мене достатньо слабка позиція. Отак. Хоча бачимо, в яку я зранку зайшов, так що.
Ну, я її дивився ще в п'ятницю, думав, там відпрацює.
Угу.
Але не відпрацювала, і, ну, якщо б я в реалі тут торгував, то я б її в п'ятницю і закрив. Там один до одного РР був, можна було крити.
Угу. Так, почув, побачив. Сірий, що там, який ще актив я гляну?
Та ні, немає,
А, все.
щось я не зафіксував його.
Окей, плюс-мінус план зрозумілий. Будуть якісь зміни, буду вмикатися. Подивимося, що там нам Нью-Йорк ще дасть. Можливо, на Нью-Йорку щось додивимося. Я зараз в позиції по золоту залишаюся. І, в принципі, все із такого. Я ж кажу, що якщо зараз побачу якусь маніпуляцію в Лондон, ну, хоча я вже її, мабуть, не буду, не очікував би, вже б чекав би тейку. Починаю хрестити пальці, молитися і сподіватися, що все відпрацює. Вже
Дим, слышишь, а вопросика у тебя тейк вот, он у тебя на 3,3, ну, на 0,5 имба стоит?
на full fill.
А, все-таки full fill. Ну, подожди, full fill какого, вот именно там, где у тебя хрест, или на 33 60? Потому что там же выше есть.
Де ти бачиш 33,60?
Вот, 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 выше, выше имбаланс. Вот этот, да, вот этот.
Ну, де в мене стоїть тейк?
Ну, у тебя здесь стоит, а выше ты не ждешь пока, ну, то есть туда вот.
Та ну ти ж начебто приєднався з самого початку.
Да, не-не, я просто решил переспросить. Ну, мне чисто стало
Ні, ну дивись, я ж пояснив свої думки. Ну дивись, чекати там я не бачу резону. Ну тобто, у нас є дуже сильна зона, з якою ми зараз працювали, ось ця.
Ну, я понял.
Це не імп, а це зона просто, в якою ми там тричі заходили, тричі її не пробивали. І є зона підтримки, в яку ми так само вже кілька разів спускаємося, отримуємо викупи, тобто сильна зона проторговки. От між цими двома зонами у мене і робота моя.
Я понял. Угу. Окей.
Тобто я не бачу резону, ну, зараз не зафіксуватися і потягнути вище, я не бачу тут поки цілей. Тобто можна спробувати там 33,70, можливо, вони зараз і вилетять. Але, ну, ніхто ж нічого не гарантує. Я локально вирішив розглянути, локально я бачу ось так цю ситуацію. Це те, з чим я можу працювати.
Ну, я понял. Окей.
Все, тоді підсумовуємо, я ж кажу, поки тримаю лише золото. Із того, що, ну, біток ефір продовжую тримати, хочу добирати просто позиції, якщо дадуть. Можливо, і не дадуть. Все, на цьому, мабуть, сьогодні все. На зв'язочку.
В Нью-Йорк, я ж кажу, буде щось цікаве в Нью-Йорк, якщо я буду там, буде у мене можливість вийти, я обов'язково там вийду навіть, можливо, на зідзвон.
Так, ви на зв'язочку.
Але знову, якщо буде цікаво щось, і якщо у мене буде така можливість по часу, щоб я був біля комп'ютера. Бо з телефону розповідати буде важко. Все. Всім до побачення. Рад був бачити, чути.
Пока-пока.
Там на цьому тижні ще одне. На цьому...
Навзаєм пока.
А?
Навзаєм пока, кажу.
Да, на цьому тижні ще проведу кілька стрімів. Буде стрім з журналом, з розбором журналів. Тобто покажу хто як, бо я так розумію, що більшість все одно поки не веде чомусь журнал ніяким чином. Тому навчимося оформлювати журнал. І далі буде ще така у нас рубрика «Можливість», розбор ваших позицій, журналів там за 2 тижні або за тиждень, дивлячись від того, як буде накопичуватись у нас. Все, тепер точно все. На зв'язочку.
Сегодня спасибо.